Сьогодні було багато розмов про ядерну стратегію Путіна, а точніше стратегію оборони, як Путін собі це уявляє. А давайте подумаємо про те, уявимо, що Путін таки вирішить атакувати ядерною зброєю Україну. Давайте подумаємо про те, а які регіони можуть бути в зоні удару. Тут розкладемо ситуацію на два моменти. Момент номер один. Путін захоче атакувати Україну так, щоб це була максимальна шкода населенню і інфраструктурі, але без використання ядерної зброї. Що це можуть бути за об'єкти? Це можуть бути атомні електростанції в першу чергу, а також гідроелектростанції або дамби. І, власне, ми почули про те, що у випадку руйнування однієї з дамб, якщо я не помиляюсь, там Кременчуг взагалі за десять хвилин піде під воду до рівня другого поверху. Ми про це бачили в себе на ресурсах. Чому така інформація з'явилась? Просто так? Напевно, хтось усвідомлює, що Путін може, не застосовуючи ядерну зброю і не отримуючи відповідної реакції Заходу, використати балістичні ракети, потужні балістичні ракети, без ядерного потенціалу і атакувати ними надзвичайно небезпечні об'єкти на території України. Де у нас знаходяться атомні електростанції? Ви в курсі? В курсі. А як ви думаєте, ці атомні електростанції, вони надійно прикриті? Думаю, що надійно. Але не впевнений, що ця надійна охорона і це надійне прикриття справиться з комбінованими ударами, коли, наприклад, на ту ж саму атомну електростанцію буде направлено, ну, кілька, кілька балістичних ракет, наприклад, п'ять сім, можливо, десять підряд, з інтервалом в дві-три хвилини. Уявляєте собі? Де ні одна система П П О з цим не справиться. Навіть якщо і справиться, то частина цих ракет все одно нанесе непоправну шкоду. І це не обов'язково бити по реактору. Достатньо бити по тим системам або по тим об'єктам, які здійснюють управління атомними електростанціями. Що буває, коли атомна електростанція втрачає контроль над реактором, ми вже з вами знаємо по Чорнобильській атомній електростанції. Тобто ми перед великою небезпекою, особливо там, де є ті об'єкти, пошкодження яких може нанести непоправної шкоди, суттєвої шкоди.
Момент номер два. Путін вирішить, вирішить таки атакувати ядерною зброєю. Малими зарядами. Це не буде цар-бомба, яка одразу може знищити весь Київ. Це може бути невелика ядерна ракета. Ну, умовно там два, три, п'ять кілотон. Як ви думаєте, куди буде бити Путін? По Харкову? По Одесі? По Миколаєву? По Сумам? По Запоріжжю? По Херсону? Думаю, що ні. Тому що він передбачає частину з цих міст захопити. І тому радіаційне забруднення йому абсолютно не потрібне на цих територіях. Відповідно, куди Путін може стріляти? Це може бути захід України, області, які знаходяться від фронту досить далеко для того, щоб нанести шкоду військам Російської Федерації. Але при цьому радіаційне забруднення може охопити двісті, триста, п'ятсот квадратних кілометрів і зробити неможливим життя людей на цих територіях, ну, на найближчі років сто. А людей, які на цій території, поділять на дві категорії. Перша категорія – це ті, що попадуть в епіцентр ядерного вибуху і загинуть легкою, безболісною, швидкою смертю. А є частина людей, які попадуть під радіаційне забруднення і будуть теж помирати, але дуже довго і болісно. І ніхто їх не врятує, і ніщо їх не врятує, і нічим, крім своїм виживанням, вони займатися не будуть. Я вам більше скажу, коли була аварія на Чорнобильській атомній електростанції, тоді з усього Радянського Союзу а, збирали людей, в основному це були молоді хлопці, які служили в Збройних силах Радянської армії, ну і не тільки. Повибирали тоді хлопців з усіх усюд. І не тільки хлопців, всіх, всіх чоловіків. І всі вони були там, на ліквідації Чорнобильської атомної електростанції. Часто їхня робота зводилась до того, щоб е, зайти в зону ураження, сорок секунд помахати лопатою, вийти з зони ураження і поїхати додому. Багато із тих, хто сорок секунд були в зоні ураження, потім років п'ять-десять болюче помирали від різного роду страшних хвороб. І ніхто їм допомогти не міг. Всього сорок секунд. Сьогодні, можливо, це буде не сорок секунд, а п'ять хвилин в спеціальному обладнанні, на яке вам зберуть волонтери, можливо. А можливо і ні. Я до чого? Якщо таке, не дай Бог, станеться, то на ліквідацію ядерної катастрофи потрібна буде знову мобілізація. І тут уже буде і мобілізація і жінок, і чоловіків, і від вісімнадцяти. Це вже не буде дискусія про вісімнадцять, чи двадцять п'ять, чи двадцять один. Це будуть всі. Я повторюю, це будуть всі.
Уявляєте собі, який генофонд залише хлопець або дівчина, яка умовно в двадцять років поїде на сорок секунд розгрібати ядерну, ядерне згарище. Усвідомлюєте? Ви зараз можете сказати, що я вас чимось лякаю. Ні, я просто хочу, щоб ви зрозуміли. Зрозуміли правильно, з чим ми маємо справу. Адже нам так в останні часи нав'язують думку про те, що Путін дуже багато малював червоних ліній і, о, ха-ха, ні разу ні одну лінію не перейшов. Я вибачаюсь, відправити в Україну страшні війська – це перетин червоної лінії? А дітей вбити вже біля шестисот, і то це офіційна інформація, це не перетин червоних ліній, тобто це, ну, нічого, да? А вбивати військових величезними кількостями, не хочеться сказати пачками, бо це люди, це не перетин. А давати дозвіл знущатися і над військовополоненими, і над мирним населенням, це не перетин червоних ліній. Ну, якщо це не перетин, тоді у мене питання до психоло-, психічної адекватності експертів, які вважають, що Путін не поперетинав червоні лінії, і ми можемо далі дьоргати і, ну, намагатися, щоб він цю лінію перетнув. Але це остання червона лінія. Остання. Ядерний удар – це остання червона лінія. Всі інші лінії він перетнув. І не помічати це безвідповідально перед українським народом. Тому я хочу, щоб ви розуміли всю небезпеку, яка є. І паралельно я хочу, щоб наші чиновники, ну якщо не поділяться з українським народом причиною своєї впевненості, що все буде добре, то хоча б зважено відносились до кожного кроку, який є сьогодні. У мене є єдина надія, що Путін усвідомлює, що треба два місяці фактично перечекати Джо Байдена. Сьогодні Володимир Олександрович сказав, що потрібно перечекати когось в Російській Федерації. Я думаю, що в Російській Федерації так само чекають на перечекання когось за океаном. Тільки там залишилось два місяці. Далі Дональд Трамп з іншою політикою і з іншим підходом. Путіна це більше влаштовує. Я не буду запитувати у вас, що нас більше влаштовує, бо нас не влаштовує ні перша, ні друга ситуація. Але ми тут повинні вийти З тієї ж самої логіки, яку колись пропонував нам Залужний. Пам'ятаєте, коли казав, що війна – це математика. Так от, в даному випадку це якраз найкраще, що можна застосувати. Де, в якому варіанті залишиться більше українців? В першому чи в другому? І я не кажу загине, а я кажу залишиться більше українців. От і давайте дивитись на війну як на математику і приймати рішення, яке збереже побільше українців. Бо є відчуття, що такою математикою сьогодні ніхто не займається. Не забувайте підписуватись, Телеграм, Ютуб і Тікток, все в описі цього каналу. І напишіть ваші коментарі, який ви бачите шлях.